Відзначаємо День пам'яті жертв репресій. І Трипілля не було осторонь цих подій. У нас дуже багато репресованих. І про це ми сьогодні і поговоримо з Катериною Іванівною.
Кінець 1920-х, початок 30-х років у колишньому Радянському Союзі був періодом насильницької колективізації та розкуркулення селян, Великого Голодомору 32-33 років, унаслідок якого, за оцінками демографів та істориків, загинуло понад 7 мільйонів чоловік. Позбавлення України навіть тих незначних автономних прав, які вони мали до цього, і припинення українізації періодом масових репресій, які набули особливого розмаху в 1937 і 1938 роках та зачепили всі верстви населення України і не тільки, всього Радянського Союзу. Пам'яті наших односельчан я хочу вам прочитати цей вірш, який їм присвячується. Сльози загусли, на вітрі не сушаться, з болем зрослися вони. Ми перед мертвими, ми перед сущими носимо камінь вини. Дивляться очі, як вогники з попелу, душу тривожать завжди. Ворог народу, ні, жертва репресій. Це ж бо наші з тобою батьки і сини. Ні, каяттями печалі не вибрати, правду сприймаймо тяжку. Вам без вини довелося загинути, випивши чашу тортурів гірку. Сльози гіркі, тричі болем окроплені, просять живої води, жертви репресій, без вини омовлені, чоловіки Трипілля, що зазнали біди. Без молитви вас кинули сотнями у піщані ями в лісах Биківні. Вороги народу в лапках лежать тут під соснами, а сосни обвиті рушниками рідні. Цей вірш я написала в 2007 році, коли разом з дітьми своїми їздила в Розкопану на те місце, де були розстріляні сотні тисяч людей, серед яких лежать і наші трипільці. Ми про це вперше дізналися, і якраз так нам пощастило, що ми попали <clears throat> на відкриття цього, до відкриття меморіалу, коли звозили всі ці могилки в одну єдину братську могилу. От, і ми побачили, що люди Дерева, сосни, які там пов'язані рушниками, і написані прізвища своїх. І ми тоді вирішили, так діти запропонували. Це в мене були тоді і Чигирин Юрко, і <laughs> Тоня в мене була, не була, да? І був з твого класу, скажи мені ще хто, Іваня Захаров, от, і ще, ну, багато, коротше, це їхній клас тоді перший був. От, Терпило ще був Мирослав, от, цей теж в нас був його там розстріляний дід. Мене так це все вразило. Ну і коли писала вже матеріали, збирала в книжку, я оцей вірш я їм присвятила. О, і хочу сказати, що для виправдання репресій сталінська інквізиція, органи ЧК, ДПУ, НКВС у кінці 20-х і особливо в 30-х роках взялися вигадувати різні націоналістичні, контрреволюційні та шпигунські організації і заарештовувати величезну кількість людей, звинувачуючи їх у приналежність до цих організацій, а які люди там і близько цього не знали і не чули. Наказом НКВС для прискореного розгляду тисячі справ була створена оперативні трійки. Трійки – це такий собі суд своєрідний. Три чоловіки зібралось, і в основному вони всіх їх, які проходили справи через них, їх всіх засуджували до розстрілу. Символом того страшного періоду стала Биковня у нас на Україні, де протягом 37 і 45 років, уявіть собі, здійснювалося масове захоронення людей, страчених і закатованих органами НКВС у Києві. Близько 120 тисяч жителів України різних національностей поховано у цій землі. Є серед них і наші земляки, трипільці, розстріляні в катівнях НКВС Києва. Я хочу сказати, на Лук'янівці їх всіх туди звозили. Там же була спеціальна така кімната, де людину прямо в затилок, не з кулемета, не з гвинтівки, просто в затилок ставили до стіни і в затилок один постріл розстрілювали. Мене що вразило, коли до мене попали документи по Биковні, ну, архівні документи, де я побачила, як це все було, і я собі думаю, одне мене вразило, що я, перелиставши, бо я шукала свого діда, він там теж розстріляний, знайшла в 4 часа ранку, але до цього я ж перелистала все ці списки там <coughs> кожного дня, наприклад, 5 травня, приблизно я кажу, і там 12 чоловік розстріляні, і списки. А в кінці написано: вирок здійснив такий-то.
І ось саме більше вразило мене те, що найбільше я читала це прізвище. Вирок здійснив Воронов АП. Я собі потім думаю, як людина не змогла зійти з ума? Це ж не просто кинула гранату, чи там з кулемета стріляла, чи ще. Це в затилок. <coughs> А тоді їх грузили в машини, везли в Биковню і там закопували. Так що от коли ми там перший раз були, і такий був випадок, що ну, діти є діти, там і сьомий, і восьмий був клас, ми їхали далі на Чернігівщину, і вони кажуть, хтось із них там каже, Паша Кравченко в мене ще теж був, от, і каже, я туалет там хтось хоче. А Паша Кравченко став та й каже, який туалет? Тут на кожному кроці могили, тут лежать люди. Вони всі стали. А вже Юра Сутковий тоді в автобусі нас возив, покійний, тоді каже, діти, між іншим, там і його діда був розстріляний, я вас зараз вивезу трошки далі, і ви всі підете. Так от я говорю, Воронов АП. Це ж яким катом треба бути, яким треба бути нелюдом, щоб стільки розстріляти. Тисячі, тисячі розстріляних. Це вже пізніше, коли я вже почала шукати оці матеріали, я ж вам кажу, я шукала так випадково, що я шукала трипільців, які були розстріляні і записані там. Ну і діда свого шукала. Но я шукала 37-й, 38-й рік, 37-й, а є репресії датуються ще далі. Значить, воно ж і продовжувалося далі, розстрілювали. От таке. І це дуже страшно. Ось, наприклад, трипільці згадують, особливо старенькі бабушки, ота вулиця десь на Киселівці, на горі, вони кажуть, майже кожна хата забрали, майже кожна хата забрали. Не дивились, винен ти чи не винен, оця трійка присуджувала до розстрілу. І що хочу сказати, однією з трагічних сторінок історії нашого села в період масових політичних репресій став квітень 38-го року, який називають Чорним квітнем розстріляного Трипілля. У період з 21 квітня по 5 травня протягом 6 днів було розстріляно 108 трипільців. Це чорний квітень Трипілля. Моторошне враження справляють архівні слідчі справи номер там 32 126, 24 985 і так далі. На 100 мешканців села Трипілля і Халеп'я Обухівського району, рядових, малограмотних або неписьменних колгоспників, рибаків, робітників порту і Обухівського лісництва. Тоді ж були заарештовані лісник Митрофан Павлович Плохий і конюх лісництва Іван Іванович Лукашенко, яких чекісти зарахували до членів підпільної організації, що мала за мету повалення радянської влади. Згідно з чекістською легендою, засновниками цієї організації був учитель Іван Павлович Оленич, який працював у Трипіллі з 30-х по 32 роки. В 32-му році його було засуджено до 5 років ув'язнення. Арешти були проведені у перших числах квітня, а вже через 9-10 днів трійка списком, без викликом до суду, засудила всіх розстріляних, і вирок був виконаний негайно. Усім арештованим слідчі Фільштейн, Чупринов і Туркевич ставили одне ж і те запитання: чи був у банді Зеленого? Це питання ставили й тим, кому в роки громадянської війни, тобто в роки 18-19 рік, коли діяла Дніпровська повстанська дивізія отамана Зеленого, було лише 10-12 років. І друге запитання стосувалось перебування у підпільній організації. Таким був завербований. Через якийсь час, не витримавши катувань, люди відповідали ствердно і називали ще якесь прізвище. На кожному арештованому були складені довідки, характеристики, підписані головою Трипільської сільської ради, членом РКПБ з 21-го року Георгієм Кліментьєвим. Як виявилося, в 56-57 роках, коли розглядали справи про реабілітацію жертв сталінського терору, ці довідки писали самі співробітники ДПУ і НКВС і примушували Кліментьєва їх підписувати. У кожній довідці характеристиці зазначалося ім'я, рік, коли був у банді Зеленого. Вивчення цих архівно-слідчих справ показує, що слідство не виявило жодних документів і речових доказів, які б свідчили про існування в Трипіллі підпільної повстанської організації. Слідчі робили висновки лише з наклепів і на підставі обмовлень самих арештованих трипільців, хоч у таких справах були вказані дата і година, о котрій жертва була розстріляна. Рідним і близьким повідомляли, що кожен з них засуджений до 10 років без права листування. І ще потім, це вже я знаю по своєму діду, що в 57-му році батьку моєму прийшов лист про те, що його батько реабілітований, який був нагороджений орденом Леніна, він був бригадиром у колгоспі, і за розведення там на вівцехфермі високих там показників. От він загинув, помер у Воркуті від туберкульозу, як будто би в шахтах у Воркуті. Ніхто там не був, дуже багатьому це таке писалося, що десь там він помер. О,
А чи було дійсно, що відправляли в заслання після арештів?
ні, це було дуже дорого, ні, не було.
В Трипіллі не було.
Були в нас засуджені, які повернули, це одиниці.
Бо засуджені. А ну, раніше репресії ж почалися не лише в 37-му, вони ж були і раніше, там ці 30-ті, так, що
І 30-х, да. У нас так нашого цього розстріляли із Щербанівки Косинку.
Бо, ну, Косенко репресувала пізніше, так, це вже 37, ну, 30-х.
Репресували і розстріляли, да. Да. 30-х, да.
Я, наприклад, про те, що в Германівці є історія сім'ї, які дійсно вислали, от, і дітей навіть повернули, але
Це дуже було рідко.
тут ні.
Германівка, чого більше звірствували по Трипіллю. І зараз звірствують. Вони Трипілля, я це можу повно сказати, раз так нищить нашу історію. Трипілля, я отож вже казала, що із 1846 по 1923 рік це було волосним містечком, волостю, районом. А в 23-му році, коли реконструкція проходила в нас областей по Україні, Трипілля не стало районом, стала Обухів і Германівка.
Угу.
Але після того, як розгромили Зеленого, на Трипілля була накладена тройна контрибуція, тройні налоги, тільки Трипілля за це платило. Потім район не став, получили вони. І навіть уже пізніше, 38-й, 39-й, Трипілля вважали, що це бунтівним містечком, і от за те, що вони виступили проти більшовиків у 18, 18-19 році. За це Трипілля наказували, весь час наказували.
Угу.
Оце таке. І що хочу сказати, що да, там вчителі деякі теж були, зараз я вам скажу, пара вчителів, які вислали, репресували їх, вислали, от, але вони повернулися. Вони повернулися. Булавиних і дружину, і чоловіка, які викладали в нашій школі, вони повернулися.
Угу. А ті, кого не за підпільну діяльність судили, а судили за оцю,
Націоналістично.
ні, не націоналістичну, хотіла сказати, а за буржуазну чи кулів, та ось це.
Ну, буржуазно-націоналістичні погляди, це Оленича, вчителя такого.
Угу, так, він повернувся.
Він повернувся, да. Він повернувся. І так само і Булавини повернулися. Ну, Трипілля завжди було, я не тільки кажу, що
А де можна знайти такі списки?
Де можна знайти такі списки? Зараз у Києві вже дозволили шукати в архіві, і навіть видають справи, оці, де записані, от, видають справи.
Угу.
Туди поїхав, пишеш заяву, і ти можеш взяти справу цих людей.
Угу.
І за що, хто там написаний. Ось у нас сім'я Терпила Йосипа Андрійовича, ну, вони передали мені протокол обиска, от, коли забрали його батька, репресували, да, його розстріляли в Биковні.
Угу.
От, він передав, він зберігається в нашому музеї. Так, що ще хотіла вам сказати. У 50-х роках, коли розпочалася реабілітація жертв більшовицького терору, на запити родичів арештованих чекісти готували довідки, ну, про те, що я розповідала, які складалися з двох частин. У першій вказувалась дата арешті, суду і розстрілу, а в другій частині проект відповіді заявника. Родичі розстріляних одержували папірець, в якому значилося, що їхній син, брат чи батько помер на засланні. Отак, як я кажу про свого діда, що він помер. О, а тут же я в цих архівах знайшла, коли він був розстріляний у Биковні, тобто розстріляний в Лук'янівській тюрмі і вивезений в Биковню. Але й так знайшла випадково, що родом я з Житомирщини, і два райони Житомирської області на той час вони відносилися до Київської губернії. І так, чисто випадково, два речення я оце прочитала, що я почала шукати далі, і це ж знайшла. О, далі, причина смерті. Пневмонія, цироз печінки, рак, інфаркт і тощо. У нас була написано туберкульоз. Вигадували також рік і місце смерті. Очевидно, що жителі Трипілля і рідні всіх тих, кого арештовували в 37-38 роках, досі не знають, що на Колимі чи Соловках поховані їхні близькі, що не на Колимі чи Соловках поховані їхні близькі, а на київській землі у сумозвісній Биковні. Ніхто нікого нікуди не віз. Це дуже накладно. Далі. В 57-му році всіх жителів Трипілля, заарештованих в 37-38 роках, було реабілітовано. Оце ще раз підтверджує те, що нам теж прийшло такий лист батьку, що його реабілітовано. Ніякої підпільної повстанської організації в Трипіллі не було, а відтак ніхто із арештованих і розстріляних не був і не міг бути її членом. Після 20-го з'їзду КПРС в 56-му році було з'ясовано, що з 1 січня 35-го року до 22 червня 41-го року в СССР репресували майже 20 мільйонів чоловік, з них 7 мільйонів розстріляли. Серед розстріляних було 152 жителі Трипілля.
152 жителі Трипілля. Ну, списки у нас репресованих є. Ми їх зібрали, а допоміг їх збирати і Йосип Андрійович, покійний, це він був ще живий. Далі мені передав Вадис. Ой, зараз Василь. Да, Василь. Він трипільчанин, це сім'я Вадисів, він був учасник Другої світової. Далі він був директором школи у Григорівці. Ми до його з чоловіком їздили, і він мені передав папку із своїми спогадами про себе, як він ходив у школу. Там дуже цікаво, він описує момент, коли зайшли до його в зайшли в клас, я вам зараз зачитаю, і сказали, що тих, у кого батьків репресували, то есть, повинен встати і засудити його як ворога народу. Це такий був дуже такий, бачите, випадок. Він писав, але там їх більше було заарештовано більше 300. В свій час газета «Обухівський край» Юрій Корнійович Доматенко тоді печатав ці списки. Так що багато, не тільки я, а я далі вже шукала, кого там немає, звіряла і писала єдині вже списки, бо у Йосипа Андрійовича були одні, наприклад, у Вадиса інші. Я ще знайшла там списки, ну ми їх уточнили. Ось зараз я цей Йосип Андрійович згадує, що у чорний для моєї сім'ї квітень 38-му, у п'ятницю перед Великоднем, серед ночі прийшли люди з НКВД. Вони, не стукаючи, увійшли в дім і суворо сказали моєму прадіду збиратися в сільську раду. Але перш ніж піти, зробили обшук в хаті. Рилися між книгами, шукали заборонену літературу, зброю, але нічого не знайшли. Коли виводили його з дому, то прабабуся Катерина з плачем пішла слідом, розуміючи, що свого чоловіка бачить востаннє. Ідучи за кадебістами, вона побачила чорного ворона. Це така машина, який у сутінках ночі викликав страх. Крім прадіда, в цю машину посадили ще багатьох односельців і повезли в Київ. Родичам вже сказала, що влада оголосила їх ворогами народу і засудила на 9 років ув'язнення. Додому він так і не повернувся. Як пізніше виявилось, Андрій Йосипович був розстріляний у Лук'янівській тюрмі і вивезений в Биковню. Це, що я вам казала. І ось зараз я знайду за Валеса, за його папку. Це ось Галина Петрівна Носар, за батька свого теж згадує, як його репресували. Там було 6 дітей у сім'ї. А ось оцей протокол. Як хочеш.
Ну, Волошина Роза Петрівна, її батька теж. Ну, ось зараз папку не знайшла, я вам потім зачитаю, ну, я вам розповідаю. І каже, директор школи Кривко Іван Юрович на той час був, коли зайшли вони в клас, оцей 10-й клас, де був Вадис, і це ж його батька арештували ще. А секретарем комсомольської організації їхній був їхній однокласник, з яким вони дружили. Він встав і сказав, що я дуже дружу із Вадисом, і часто буваю в їх вдома, і я ніякої літератури там не бачив і нічого не це. Ну, я чекаю, коли встанете і ви засудите вчинок свого батька як ворога народу. Всі мовчали, опустивши голову, мовчав і я, ну і там, крім нього, були. А Кривко Іван Юрович, побілівши, стояв коло цих кагебістів, а потім вони розвернулися і пішли. А ми так і не засудили своїх батьків, що вони були, і не сказали, що вони вороги народу. Це такий був випадок, людина згадує. От бачите, як я в книжці не написала, але це було. От, в мене є, папочка це залишилась, саморобна, писана. Він мені написав. От, це ж він мені сказав, що його родич Вадис був генерал-лейтенант, це з його родини. От такі спогади людей, які самі розповідають, можливо, їх десь там не зафіксували, їх немає, але це ми пишемо, ми робимо. І дуже я всіх прошу, що 15 числа, я раніше сільська рада замовляла автобус, і родини, які хотіли, яких були розстріляні трипільців там у Биковні, їхати туди на загальну панахіду. Там правиться у Биковні, там правиться служба, священники семи конфесій правлять службу. От. І там дуже багато розстріляно і поляків, між інших, військових поляків теж на цьому. І раніше їздили, а зараз ні. Так само, як і в Розкопану 1 липня. Забувають, що там прадіди їхні лежать. От. Вже жінки померли, вже й діти померли, а внуки якось вам байдуже. Не треба такими бути байдужими, тому що, можливо, і про вас хтось забуде. Думати треба, згадувати треба і пам'ятати їх треба. Мене так вразив учора хлопчик, це, считай, 9 травня, ми завжди святкували День перемоги, і він сидить і каже з Щербанівки, да, його вивезли, ну, він був у Німеччині, а потім, а ну, я кажу йому, а ну скажіть, хто пам'ятає, що в його сім'ї воювали прадіди на фронтах Другої світової війни? Він руку тягне, я, мій прадід був кулеметником. А всі, ми тобі хлопаємо, що ти так добре знаєш. Так ви ж не сказали.
своїх. А він молодець, говорю, за те, що він пам'ятає. І я пам'ятаю, ось, що він і те, і те, які він подвиги здійснив. Це дуже добре, коли ваші діти, внуки, правнуки знають, що за свою країну от воювали і раніше, боролися ваша родина. Цей нерозривний зв'язок роду. Я завжди захоплювалася тим, що в Трипіллі дуже тісні родові зв'язки. От це мене вражало. І нехай вони продовжуються так і далі.